Давайте, давайте по черзі. Ну, там десь він завалявся, то я вже скину, то й все. Ой-ой-ой. Ой, у мене даже прилагали. Залагали. Ой-ой. Ще чучуть, і то ці великани будуть йти, чи то качки. Зараз ми тут проходимо, і там качки, короче, лайки. Тим-тим. Ой-ой-ой, почекай, я патрони потім вже підберу, я можу почекати. Все, нарешті підбираємо патрики. Во, про кого я говорив. Та почекайте, по черзі, по черзі підходимо. Все. А, тут один качок, який вміє лазити по стінкам, йо-майо! Ой, сорі. Я не хотів тебе гранатою підірвати. Короче, пока. Сіксен? Не, не, все. Як десь 90 хп чи 100. Щось таке побачив. Ой, зараз. Що це? Пещера. А, можна кулачком цього добити. Патрони забрати і далі їх убивати. А, нічого складного немає. По черзі, в шеренгу. Все, в мене вже граната є. То все, йдіть сюди. Я вас зараз всіх телепортирую. Ой-ой-ой, качок, ти чо тут робиш? Бляха, я не так кинув. Ой. Може, не треба, я з тобою розберусь зараз, то і все. Пока. Ой, то що ви там речите? А. Все, все нормально буде. Ну, я вас убиваю просто, і вам нічого не буде так-то. Тим-тим. Все, можна просто кулачками. Бляха, він мені урон наніс. Какаха, блін. Все, йдіть всі сюди. Я вас пороблю на м'ясо. О, почекайте, я не хотів так казати про вас. Тут взривні пупси. Опа. Все, давайте, йдіть сюди. Пока. Бем. Ой. Ого. <laughs> Нічого собі, ми всіх розламали. Все, зараз, по суті, мають бути. Да, привиди, все, все норм. Хай вони понаспавнять. Ютя, ти чо мене так лякаєш? Я зараз вас тут всіх ручками тупо бим-бим. Бим-бим-бим.